Передбачення на найближчі вихідні тринадцяте-чотирнадцяте липня буде три варіанти. Інтуїтивно оберіть один з трьох. Перший, другий та третій. Перший варіант. У вас зараз в житті відбуваються зміни. Вони вас турбують. Ви не розумієте, які будуть наслідки цих змін. Ви занепокоєні. І порада від Таро – знайти можливість усамітнитись, знайти можливість побути наодинці з собою. Просто це, ну, це, це має бути, знаєте, таке усамітнення спокійне, вам ніхто не має заважати. І е, ви маєте прийняти якесь рішення. І, будь ласка, приймайте його, спираючись лише на свій досвід, лише на свої думки. Не слухайте нічих порад. Саме в вашому випадку. Другий варіант. Е, ну, у вас якісь були дуже, дуже складний тиждень був, ви щось там у вас не складалось, якісь е, і втрати були, і якісь там по фінансам якісь невиправдані надії. Е, ну, що я можу сказати, потрібно просто відпочити. От просто поставити все на паузу і відпочити, переключитись. І далі вже просто будете обирати шлях, далі обирати варіанти, як вам, в якому напрямку вам рухатись на наступному тижні. Так, і третій варіант. Ну, у вас тут щось планується феєричне. Для неодружених жінок навіть можете отримати пропозицію, прям таке поєднання карт, або вас запросять на дуже якийсь, на якийсь дуже цікавий захід. В будь-якому випадку вихідні пройдуть дуже емоційно яскраво, ви будете мати багато уваги, вам будуть приділяти багато уваги, ви отримаєте багато компліментів, ви отримаєте багато приємних емоцій і дійсно зможете відпочити душею. Всім гарних, тихих, мирних вихідних.